Всім доброго дня і слава Україні! Знімаю коротеньке відео, як не треба вирощувати сою, називається. Приїхав молотити по найму, приїжджаю, а тут, по словах клієнта, була соя. Точніше, має бути соя. О, я її бачу. А далі ліс. Ну, є дерева у мій ріст. Майже метр вісімдесят п'ять. Я йому на жаточку попробував, пройшов. Далі відмовився. Зараз він під'їжджає, я йому показую, що до чого і як. І все, їдемо домой. Площа тут майже два гектара. І все таке возілля. Не купуйте, люди, дешевої трутки. Не ведіться на ту дешеву трутку, бо то я наче не назву. <clears throat> Бо то шкода, хочеться плакати. Отак виглядає соя. Все, на сьогодні жнива закінчені. Зараз будемо їхати чистити комбайна і все остальне. І так, висновок один. Дешева трутка, никудишня штука. Або скупий платить двічі. І цілий сезон, цілий рік потеряний. Добре, всім до побачення. Щасливо, все буде Україна.